Всім, хто зараз першим діловим, мої вітання. Це проект «Акцент». Падіння у сільському господарстві майже на 4%, у машинобудуванні на 17,3%, в хімічній промисловості зниження виробництва на рівні 12,7, на 9,3% у металургії, на майже 9% у будівництві і в торгівлі на 10,5%. Такими є наші економічні результати з початку року. До того ж, маємо зростання цін на споживчому ринку на понад 11,5%, долар замість 8,5 по 12, а тепер уже й більше 13 гривень. А ще позитивне сальдо зовнішньої торгівлі в 1 мільярд 307 мільйонів доларів, яке вітчизняні економісти вважають досягненням доволі сумнівним. І попереджають, далі в Україні може бути ще гірше. А часу на порятунок нашої економіки у влади майже немає, бо відлік уже пішов на тижні. Подробиці у відеосюжеті колеги з інформаційної служби Першого ділового.
Перше півріччя Україна завершила з позитивним торговельним сальдо у 1 307 000 000 доларів, вперше з 2005 року. І у другому півріччі може отримати ще ліпші показники співвідношення експорту та імпорту. При цьому особливо пишатися тут нічим, кажуть економісти. Плюс торговельного балансу дався дорогою ціною, глибокою девальвацією гривні та суттєвим скороченням закупок російського газу. А надалі до цього переліку додасться ще й скорочення на інших традиційних для нас зовнішніх ринках. Загальноекономічна ситуація в країні без перебільшення критична. Експорт втратить 11,6%, а імпорт 21% вже до кінця цього року. Це очікування офіційного Києва. До цього додасться падіння ВВП на рівні 6%, майже 20% інфляція, зменшення зарплат і ріст безробіття. У влади є кілька тижнів, не місяців, аби вжити реальних кроків, у тому числі й складових подальших реформ для поліпшення ситуації, попереджають економісти. Інакше країну може спіткати грецький сценарій.
Безработица на уровне 20-30%, то есть испанский, греческий вариант, жуткая безработица, коллапс очень многих бизнесов и предприятий. И зима, она будет не просто холодной, в буквальном смысле, но она будет еще и голодной.
Нині майже усі галузі економіки демонструють скорочення обсягів. У мінусі, щоправда, на 3,9% навіть АПК. Натомість у машинобудуванні майже мінус 9, промвиробництві мінус 5. Фахівці переконані, витягти себе з ями рецесії можуть самі виробники. Для цього треба швидко навчитися переконувати інвесторів вкладати в наші потужності і паралельно просувати товари на інших ринках.
Мы понимаем, что трудности с реализацией товаров, то есть здесь актуально стоит вопрос не только продажи товаров В Российскую Федерацию, но и в другие регионы. Идет глобальное замедление как экономики, спроса вокруг, то есть по всем направлениям. Соответственно, нужно очень активно ездить в командировки, то есть бизнесу участвовать в конференциях и искать рынки сбыта.
Державний апарат своєю чергою власну роль у процесі порятунку країни теж, здавалося б, розуміє. Чиновники неодноразово оголошували боротьбу з корупцією, реформування правоохоронної та судової систем, поліпшення бізнес-клімату. Проте далі слів справа так і не зайшла. Економісти це пояснюють просто. Міняється керівництво держави, а впровадженням реформ, як правило, займається середня чиновницька ланка, яка вже звикла працювати за корупційними схемами. Тому першим кроком для ефективних перетворень вже сьогодні має бути чистка з-поміж виконавців.
Про економічні підсумки і прогнози, а головне про те, що необхідно робити насамперед, аби уникнути колапсу. Далі говоримо більше. У студії телеканалу «Перший діловий» економічний та політичний експерт Всеволод Степанюк. Всеволод Володимирович, моє вам вітання.
Вітаю.
І я пропоную розпочати з підсумків першого півріччя. Уже за оцінками більшості економічних експертів, як вітчизняних, так і закордонних, воно було для нас провальним. А все ж таки, які тенденції вам вбачаються за підсумками першого півріччя найбільш небезпечними і загрозливими? Тобто, де у нас було найгірше і чому?
Ну, перш за все, хочу сказати, що економіка має свою інерцію. Наприклад, ще місяці два назад працювали підприємства на Донбасі і давали показники, які відобразились по результатам півріччя. Я б сказав, що це добрі результати півріччя і дуже добрі, тому що мали бути гірше. Дійсно, ну, я б не казав про рецесію, я б казав би все-таки про економічну катастрофу. І чому? Діло в тому, що Украина не має ресурсу для розвитку, от в чому правда. Уряд держави, він іде по конфронтаційній моделі, скажімо, як всередині країни, так і зовні країни. Для мене дивно, вони що думають, що Росія щезне в якийсь момент, що вони себе так поводять і принципово не хочуть, скажімо, ні з ким домовлятися. Це перше. Ну, друге, все ж таки, от я хочу привести приклад, як держава сприяє розвалу економіки. Наприклад, в Києві підприємства промислові отримали листи щастя від Київенерго, де в середньому 25-30% Київенерго вимагає скоротити споживання електроенергії. Що це значить? Це значить, що на 25-30% підприємства Києва скоротять випуск продукції, відповідно зарплати, відповідне відрахування і так далі. Київенерго є приватною компанією, тобто це є диверсія фактично економічна. Але уряд на це аж ніяк не реагує, і це все йде під гаслом економії газу, там ще якогось ресурсу. Хоча я думаю, що теж Київенерго могло б купити у ядерних електростанцій і так далі.
Ну ось, ви кажете...
Тому я не бачу політики уряду хоч якоїсь, щоб втримати ситуацію. Навпаки, всі кроки уряду йдуть для того, щоб ситуацію ще погіршити.
Трохи згодом ми поговоримо про те, що робити необхідно для того, щоб уникнути економічної катастрофи, яку ви вже бачите. Але все ж таки, зважаючи на результати першого півріччя, я розумію, що у нас у більшості галузей справи дуже погані. Тим не менше, що найбільш загрозливо і небезпечно, те, що у нас бойові дії на сході України продовжуються, те, що ми втрачаємо російський ринок, те, що у нас зараз немає енергетичної складової у якості російського газу і інші ми поки що варіанти не знайшли. Що найбільш для нас небезпечно на даному етапі?
Ну, якщо чесно, то тут про економіку важко казати. Я б сказав, що найбільш небезпечно – це психічні розлади у наших керівників держави. Тому що як можна вводити, от зараз мали розглядати законопроект про санкції проти Росії. Ну, от, наприклад, уряд України проводить конфіскацію російського майна на території України. А вони не задумуються, що буде відповідь точно така ж на території Росії. І ми залежимо від українських підприємств, вони мають інтересів на території Росії набагато більше в грошовому стані, чим Росія має інтерес на Україні. Тобто оця от конфронтація, яка, ну це навіть на дитинство не схоже. Це схоже або на свідоме, скажімо так, нищення держави, або люди просто, в мене таке враження, що вони не знають, що вони роблять.
Давайте тоді про гроші, тим більше, що ви вже згадали і цей фактор також. Ми бачимо, що після нетривалої, але тим не менше відносної стабілізації валютного курсу, зараз знову гривня почала падати вниз, спускатися, і вже бачимо, що курс долара по відношенню до гривні перевалив за позначку в 13 гривень за долар і, відповідно, встановив новий антирекорд. А як ви пояснюєте саме ось ці події, чому так сталося і що може бути далі?
Ну, це логічні події абсолютно, тому що, по-перше, наявні навіть задекларовані резерви, вони не покривають навіть половину держборгу. Тобто вони знаходяться нижче самого допустимого мінімуму. Більш того, в тих резервах резерви не всі ліквідні, тому вони там частина це просто паперові резерви.
Міжнародний валютний фонд нам у цьому не допоможе?
Міжнародний валютний фонд відклав допомогу, наскільки я знаю, на вересень, і це також зіграло, скажімо, на те, що курс похитнувся.
Я маю на увазі, якщо ми отримаємо ці гроші, гривня стабілізується, чи вона вже не повернеться на позначки хоча б в 12?
Я думаю, вона не повернеться на позначки хоча б 12, ну, у всякому випадку, найближчий там рік, як мінімум. Ну, звичайно, основне, що грає на Ну, як фактор девальвації гривні, це все-таки війна в Україні. Тобто війна йде, ну, скажімо, не видно її кінця, українська влада не робить рівним счетом нічого, щоб цю війну закінчити, чи якось хоча б, ну, якісь кроки на примирення, чи, ну, немає таких кроків. Діло в тому, що тут військового вирішення цього питання взагалі не існує. От в чому питання.
Ну, треба сідати і домовлятися, це зрозуміло.
Звичайно, тому що, ну дивно, влада веде себе приблизно так, як буцімто вона завтра проснеться і Росії просто не буде. Ну, такого не буде, навіть якщо вважати якісь катастрофічні там наслідки для Росії, що вона розпадеться. Але це не буде ні завтра, ні післязавтра, це досить такий довгий час. І в Україні немає ресурсу цього часу, щоб отак себе вести, як вона веде.
Ви кажете про те, що на 12 навряд чи вже гривня повернеться, точніше не повернеться взагалі. Що ми можемо побачити найближчими тижнями, місяцями? Це буде 15, це буде 17, це буде 20, це буде більше. Як ви прогнозуєте?
Ну, тут важко що сказати. По-перше, це залежить від того, чи буде загострення з Росією. Якщо загострення буде, то, я думаю, гривня взагалі може перетворитись просто на папір.
Загострення з Росією у якому сенсі ви маєте на увазі?
Ну, багато.
По-моєму, у нас і зараз уже доволі гострі відносини. Чи що має відбутися?
Я б так не сказав. Якщо юридично, то у нас зараз діє договір про дружбу і співробітництво. Тобто ніяких у нас загострень формальних немає. Але є неформальні, є відповідні дії одної і іншої сторони, скажімо так, недружні. І це, звичайно, розхитує ситуацію, плюс знищення фактично інфраструктури Донбасу, який давав до 25% валютної виручки країні. Це, звичайно, впливає. Яка буде, знову ж таки, залежить від того, наскільки міжнародні фінансові організації будуть вливати кошти в Україну.
У найгіршому варіанті, що це може бути, що ми побачимо і до чого готуватися?
Ну, якщо зовсім в найгіршому, такий зовсім песимістичний сценарій, то я думаю, що гривні як гроші можуть зникнути.
Так, а якщо найоптимістичніший?
Ну, найоптимістичніший, я б на нього теж не розраховував, але це все ж таки влаштування конференції по Україні, яка б вирішила надалі долю України, тому що, на жаль, наша влада не здатна вирішувати долю України. І тоді, відповідно, буде конференція донорів, можливо, буде якесь списання боргів, тоді, звичайно, гривня може досить навіть укріпитися.
Наскільки укріпитися? До 13?
Ну, це важко сказати. Може, ну, я думаю, після всіх цих подій взагалі доцільна була б грошова реформа.
Угу. У сюжеті, який ми подивилися на початку програми, йшлося про деякі економічні прогнози на найближче майбутнє. І, чесно кажучи, вони були абсолютно нерайдужні.
Як уникнути найгіршого, на вашу думку, все ж таки, окрім того, що ви вже сказали, конференція по Україні і так далі, що може зробити, могла би, можливо, зробити наша влада, керівництво держави сьогодні для того, щоб, ну, все ж таки мінімізувати наші можливі втрати? І тим більше, що справді вже мова йде не про місяці, мова йде про тижні, тобто треба діяти швидко. Як діяти?
Ну, наша влада виконує, скажімо так, чужі вказівки, і вона вперто проводить військові дії на власній території, що абсолютно не стабілізує ситуацію. Навіть якщо військова операція закінчиться успіхом, все рівно це не приведе до якихось інвестиційних проривів в Україні, це не приведе до стабільності в країні. Тобто я ж кажу, що військового рішення тут не було і немає, і не може бути.
Тобто варіант перший – домовитися і припинити бойові дії. Що далі? Суто, можливо, з економічного боку. Як діяти найближчими тижнями, на вашу думку? Що би ви могли порадити?
Важко сказати, Украина взяла зобов'язання ратифікувати відповідну угоду. Росія дала чітко зрозуміти, що тоді вона переведе Україну на загальні правила торгівлі, ну, так як торгує Європа з Росією, так буде і Україна торгувати. Більшість українських підприємств, ну, понесуть збитки від такого рішення. Звичайно, найкраще мати зону вільної торгівлі і з Російською Федерацією, і з ЄС, але це нереально. Це треба віддавати в цьому звіт. Ну, які? Я вважаю, що єдине, що може зробити влада, це поступати згідно здорового глузду, а не якихось там вказівок, правил навіть міжнародних і так далі. Якщо влада візьметься за здоровий глузд, то тоді, можливо, з часом щось в Україні покращиться. Поки я бачу тільки погіршення абсолютно.
Я вдячна вам за участь в нашій програмі. Час добіг кінця, і ми змушені завершувати. Спасибі.
Да, дякую.
Наостанок скажу про те, що у проєкті «Акцент» ми спілкувалися із економічним та політичним експертом Всеволодом Степанюком. Залишайтеся із Першим діловим а надалі, аби знати більше. Я ж наразі вам кажу до побачення.